Всечесні отці, дорогі браття і сестри, ми з вами є свідками того, що у нашій державі, у нашій ненці Україні проходить війна. І Київський патріархат не тільки молиться, він і допомагає фінансово, він допомагає матеріально, молитвами своїми. І його святість Святійший патріарх Філарет благословив не тільки молитвою дякувати волонтерам, нашим військовослужбовцям, нашим воєнним, нашим солдатам, які захищають, нашим священникам, які їздять на передові, де моляться з ними, де причащають їх. І Святійший Патріарх підписав деякі посвідчення нагородження для і нашої парафії, зокрема він для Харківської єпархії підписав. Я вже другий тиждень їжджу, нагороджую, і сьогодні прийшла черга нагороджувати волонтерів і нашої парафії. Тому я зачитую посвідчення. Українська православна церква, Київський патріархат, посвідчення видане нашому священнику, який завжди буває на передовій, який їздить і причащає, і сповідає, приймає таїнство сповіді і причастя. Тому посвідчення видане ієрею Геннадію Рохманійко, нагороджений медаллю за жертовність і любов до України. Патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджений Роман Доник, патріарх Київський всієї Руси України Філарет, але ми знаємо, що він сьогодні на передовій, і ми передамо йому пізніше цю медаль. Нагороджений медаллю за жертовність і любов до України Павло та Ольга Райхельс, патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Благословення патріаршого, хай Господь оберігає і надальше прославлення. Нагороджений Ігор Черняк медаллю за жертовність і любов до України, патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Нагороджена Ірина Корольова медаллю за жертовність і любов до України, патріарх Київський всієї Руси України Філарет.
Нагороджені медаллю Галина Нестеренко, медаллю за жертовність і любов до України, патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Наталія Євсеєвич нагороджена медаллю за жертовність і любов до України, патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Ну і остання медаль, якою я хочу нагородити, це особлива медаль, видана одній поважній особі, яку ви дуже прекрасно знаєте, не тільки ви знаєте, а вся Харківщина, зокрема місто Харків, де весь Майдан вивчив молитву «Отче наш», де кожен Майдан не був без отця, де кожен Майдан починався з молитви отця Віктора. Тому ця остання, ну не остання на сьогодні медаль нагороджена. Я хочу зачитати посвідчення. Українська православна церква, Київський патріархат. Посвідчення. Митрофорний протоієрей Віктор Маринчак нагороджений медаллю за жертовність і любов до України, патріарх Київський всієї Руси України Філарет. Усіх вітаю ще раз з святим святом сьогодні, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це тільки початок нагородження, тому що вже 2000 медалів патріарх роздав. Нам тільки на область було поки що 40 видано, але ми будемо після Пасхи ще просити нагороди, то тільки початкові нагороди ці. Усім бажаю мирного неба і рідної землі під ногами, і Божого благословення на многая і благая вам літа.